Між Сполученими Штатами та Китаєм починається війна. Тарифно-торгівельна поки що. Трамп запровадив 104% мита на товари з Китаю. Китай у відповідь запровадив 84% тарифів на товари з Америки в Китай. Що це означає? Це означає, що економіки і Китаю в першу чергу, і Америки, ну і решта світу дуже сильно просядуть. Ну, думаю, що Китаю просяде більше. Чому? Тому що Китай значно більше ввозив в США, ніж США ввозили в Китай. Власне, задумка Трампа і його команди як мінімум вирівняти це співвідношення. Але те, що буде дуже сильне падіння, це вже факт, воно вже почалося. В Китаї почала зупинятися промисловість. В інших країнах світу почала зупинятися промисловість, тому що не треба стільки товарів, тому що надто високі мита в США приводять до того, що ці товари в США дуже дорогі, і їх стільки не розкуплять, їх розкуплять в рази менше. Який головний наслідок цікавий для нас? Наслідок – це падіння цін на енергоносії. Воно розпочалося вже. Нафта марки Brent $60, і прогнози є нижчі. Марки російські нафти нижче $50, хоча у них бюджет розрахований на $60. Це все ще буде дуже сильно просідати. І нафта, і газ, і інші види енергоносіїв, тому що чим більше промисловість зупиняється, тим менше їй треба енергоносіїв. І це надовго. Тобто, власне, Росія може там щось планувати по війні, якийсь наступ на наш Харків чи на наші Суми, але реальність її наздожене. Наздожене у вигляді відсутності грошей на війну і відсутності грошей взагалі на все, на життєдіяльність їхньої імперії, тому що вони живуть за рахунок енергоносіїв. І прогноз тут дуже простий, що за кілька тижнів, максимум місяць-два, рашці просто стане не до України, рашці просто стане не до нашої війни, її наздожене реальність у вигляді внутрішніх проблем. Несподівано Ціни підскочать, зарплати доведеться урізати, і народ просто вийде на демонстрацію, а через кілька днів почнеться руський бунт, безсмисленний і безпощадний. Так і закінчиться, дасть Бог, наша війна.